Найбільш популярне дитяче ліжко, називається воно Тамі. Чому його так часто обирають? Тут іде повністю все м'якеньке з усіх сторін, м'якенькі короба, м'якенькі спиночки. Звичайно, що воно йде з нішою для білизни. Можна сюди запхати купу всього, там іграшки, речі дитячі, завжди є що сховати. Воно дуже доступне по ціні. В розмірі дев'яносто на двісті сантиметрів ціна від тринадцяти тисяч вісімсот. Е, Робиться вісімдесят по ширині, дев'яносто, сто, сто двадцять, сто сорок, навіть величезне сто шістдесят сантиметрів можна зробити. Е, Обшите тканиною з усіх сторін, тобто задня стінка також обшита. Можеш підійти показати. І класно підходить е, дітям на будь-який вік, тобто ну, тут нема об що вдаритись, воно низеньке, зручно залізати і можна ще бортик зробити за потреби. Е, Ліжечко називається Тамі, робиться ще Тамі П-подібна, тобто спинки з усіх сторін, це якщо вам таке потрібно. І є в наявності пару одиниць в Києві на складі. Якщо цікаво, колір можна обирати, розмір можна обирати, оплату частинами можна взяти на п'ять платежів. На сайті Soloha є й деталі, а в шапці профілю телефончик для зв'язку.